Всім доброго дня! Вітаю вас! Хочу подякувати за вашу підтримку, за лайки, за підписки. Всім гарного дня! І хочу сьогодні, одинадцятого липня, зняти знову свій баштан. Останній раз я його знімала тиждень назад. Уже ось так він розрісся. Нагадую, ми вирощуємо кавуни на агротканині, вирощуємо два гібрида, такі як Лівія від компанії Клаус і кавун Сорента від компанії Сульгента. Обидва гібриди є ранні, тобто там терміни йдуть, мабуть, шістдесят-шістдесят п'ять днів. Кавун буде полосатий і буде великі такі кавунчики. В тому році у нас були і по десять, і по п'ятнадцять кілограмів навіть були. Але в цьому році, в зв'язку з тим, що було досить холодно, кавун ми висаджували в самому кінці травня, і він у нас так дуже-дуже повільно ріс, поки наростив ось таку вже зелену масу. І хочу показати, які в нас уже красунчики є. Ось дивіться, ось такі вже у нас красунчики лежать. Так. І далі так. Дивимося. Є менші, звичайно. Уже нормальна така листова маса. Тобто починають наростати плоди. Ось такі у нас вже є красунчики. Є такі маленькі. Загалом дуже розрісся. Ми його обробляли від хвороб, фітофтори, від, обробляли від шкідника. У цьому році дуже багато попелиці на різній городовині, навірно, в зв'язку із такими погодніми умовами. Ось ще й такі кавунчики лежать. У нас динька наша ожила нарешті. І бачимо, що з неї якийсь уже толк буде. Ось так виглядає наша динька. Ми її один крайній ряд зробили. Ось так у нас вона виглядає. Трошки кавунчик переплутав її. Ну, плоди ще невеликі по дині, десь були, але <laughs> так зразу і не знайдеш. Ну, слава Богу, те, що вона вже відходить. Ось такі диньки в нас маленькі ще. Ось такі диньки. Десь там є трошки більше, звичайно, але ще маленька. Диню сіяли розсадою, висаджували розсаду з закритою кореневою системою, теж два гібриди. Це мезин і гібрид, сульгентовський якийсь гібрид. Не пам'ятаю назву на, на, на літеру F, але не пам'ятаю. Хай подивлюся, тоді напишу. Ось такі диньки лежать. Листя відходить, бо було листя отаке риже, було дуже багато, вже молоденьке, нормальне листя відходить. У нас учора і сьогодні вранці був дощ, але дощ такий нормальний, ну, тихенький, нормальний дощик, усю городовину полив і все. Так, ось такий баштан. Всім дякую. До побачення, гарних урожаїв.